Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «У колі домашніх турбот». Ближче сідайте до телеекрана, візьміть свої записники, тому що сьогодні на вас чекає, я сподіваюся, дуже цікава передача. Весна, дощі, тепло, навколо буяє зелень. Чи завжди ми знаємо, що росте навколо нас? Можливо, це лікувальні трави, можливо, це трави, які використовують у харчуванні. Про всі треба потрошечку знати і використовувати їх. І сьогодні саме така людина, яка знається на травах абсолютно, яку знають не тільки на Україні, яка досить часто буває в нашому місті і яка, до речі, знаходить час завітати і на нашу програму. У нас сьогодні в гостях Наталія Земна. Наталія Петрівна, я дуже рада, по-перше, вітати вас в нашому місті і дуже дякую вам, що ви завітали на мою передачу, знайшли час. І дивлячись на цей стіл, мені здається, що жодної травинки, яка росте навколо нас, немає такої, щоб вона не була корисна. Про що ми сьогодні будемо говорити, того що в мене очі розбігаються.
Ви дуже правильно сказали, що народна медицина трактує це по-іншому. Каже, що у людини нема такої хвороби, яку б не можна було вилікувати за допомогою рослинного світу. А в природі нема такої трави, яка б не лікувала ту чи іншу хворобу. Адже Бог створив природу і кожній рослині дав завдання. Мало того, що кожна рослина має свій характер, має свій склад хімічний, має свої біологічно активні речовини, які допомагають людині не захворіти, а якщо захворіла, то вже вилікуватись. Але ж і кожна має ще своє завдання. От ви знаєте, коли Бог робив таку перекличку в природі і називав трави, і вони відгукувались, кожна рослина відгукувалась і представляла себе, і відповідала Богові, що вона зробила на землі. І от він одну рослинку покликав, а вона не відгукується, а вона нічого про себе не каже. А вона ніби заснула. І потім виявляється, що вона забула, як її звати.
І виникло так, що цю рослину із синіми квіточками назвали Незабудка, бо Бог їй наказав, щоб вона про себе ніколи не забувала. І не забувала про те, що вона прийшла на землю допомагати людям. І тому, знаєте, тільки, тільки, тільки зазеленіло, а особливо зеленіє в травні місяці. Квітень у нас квітує ефемерними рослинами, першоцвіти, ті, які відквітають за місяць, встигають вирости, заквітувати, насіння створити, посіятись і зникнути. А потім у місяці травні все ніби, знаєте, ніби засинає. Але це неправильна думка. У місяці травні мудрі українці назвали цей місяць травень. Їдеш, справа зеленіє, зліва зеленіє, трави ростуть, покоси готуються, тваринам їжа, сіно готується, одним словом, трави. Зелений місяць травень. Але навіть і в цьому місяці квітують кущі, квітують рослини, от дивіться, які. От, і ось такі маленькі квіточки, і такі великі, і кущі, і дерева. І вже в червні місяці заквітує все червоним квітом. Тут тобі і троянди, тут тобі і маки червоні, і трави всі ніби прийшли звітувати дійсно таки перед Богом. Бо ж рослина найсильніша тоді, коли вона квітує. То найбільш кульмінаційний період у її житті, і тоді вона найбільш цілюща. І ми поспішаємо до рослин, аби їх зібрати і приготувати чаї, відвари, настої, настоянки, настої на гарячій воді, гарячі настої і холодні настої. Бо так навчили нас наші мудрі предки. Бо ж рослина кожна, вона має хімічний склад, вона має свої олії, ефірні олії, і для того, щоб вони не втратились, то гарячою водою їх не заливають ці рослини, а тільки холодною, щоб зібрати те все і дати людині, аби вона лікувалась. І ось сьогодні ми маємо, бачите, який зелений, але ж такий багатий стіл. Чого в нас тільки тут не вистачає? Є тут і квіти. Знаєте, дуже добре робити будь-що із рослин. І коли квітує кульбаба, А вона цвіте не лише навесні, коли вже скошують кульбабу. Осіння кульбаба, вона ще більш цілюща. І тоді ми беремо листочки, я завжди кажу тим, у кого цукровий діабет. Замість однієї цукерки візьміть два листочки кульбаби, пожуйте її, з'їжте її. Вона трошки гіркувата, але це здоров'я для шлунка, для печінки. Бо якщо ми не будемо вживати гіркоти, то з чого ж тоді печінка буде продукувати жовч? Нема з чого. Бо ж ми звикли підсолити їжу, підкислити їжу і обов'язково після їжі з'їсти щось солоденьке. Придумали так, десерт. Я думаю, що це трошки неправильна видумка, але ж треба вживати гіркоти. Від гіркоти шлунок тонізується, працює нормально, перетравлює геть усю їжу і забирає організм, забирає всі поживні речовини. А ті шкідливі, які залишаються, печінка з задоволенням їх виводить із організму природним шляхом. Але ж для того, щоб нормально працювала і підшлункова залоза, також треба її тонізувати. Для підшлункової залози ми завжди шукаємо кульбабу. Це надійна профілактика цукрового діабету. Якщо ми візьмемо не лише в Україні, а особливо в Україні, 85% людей хворих на цукровий діабет. А чому? А тому, що солоденьке дуже полюбляли, а тому, що не дбали про підшлункову залозу, тому що не шукали два листочки кульбаби, а їли цукерку або клали багато цукру до чаю. І не лише, звичайно, це причина. Причина також нервова система. Коли людина нервує, переживає, то відчуваєте підшлункова залоза і виникають порушення функції як внутрішніх острівків, так і зовнішніх, або навпаки, як зовнішніх острівків, які продукують ферменти, а ферменти продукує підшлункова залоза завдяки кульбабі, завдяки цикорію, петровому батогу, завдяки кропу, який росте у нас на грядках, завдяки селері і завдяки квасолі, яку ми споживаємо під час посту замість м'яса. Да і так, кожна господиня, яка дбає про здоров'я своєї родини, вона ніколи не лінується замочити квасольку з вечора до ранку, а вранці встати і зварити смачний духмяний борщ. І ось тоді і підшлункова залоза не хворіє, але із кульбаби ми беремо також солоденькі продукти. Якщо взяти квіти кульбаби, взагалі ми беремо корінці і Сушимо їх, потім підсмажуємо, карамелізуємо, щоб вони стали такого, знаєте, карамельного кольору, бо коли заварюємо, то кава із кульбаби духмяна і красива на колір дуже. Але ми й робимо кульбабовий мед. І якщо ви не встигли у квітні місяці, у травні зібрати квіти кульбаби, то осіння кульбаба до ваших послуг. Треба вийти на луки, там, де росте кульбаба, і нахилитися до землі, скільки ви думали, 650 разів. Якщо ви зробите таку зарядку, то після цього ви помітите, що кудись зник ваш живіт. Перестала боліти спина, стали легкими ноги і перестала паморочитись голова. А ви за цей час зібрали 650 квіточок. Принесли додому, поклали їх у посудину і залили однією літрою води, окропу, гарячої води, яка кипіла вже. Поставили на слабкий вогонь і тримаємо на тому слабкому вогні 40 хвилин або й годину. А потім, але перед тим, як ставити на вогонь, кульбабу треба настоювати. Настояти, ну, наприклад, годин 7, а то і 12, щоб кульбаба забрала, щоб вода та настій той забрав із кульбаби все. А потім уже поставити на слабкий вогонь на хвилин 40 і покласти у цей відвар проціджений кілограм цукру. І варити. Варити до того часу, допоки цукор не розтане. Господині, які варять варення, вони знають, що треба зробити так, щоб той сироп, коли посадиш на ніготь, то він такою краплиною і сидів. Ось такий сироп і утворюється від кульбаби. Ось так ви можете лікувати солодкою, смачною, духмяною стравою шлунок, печінку, підшлункову залозу. І навіть при захворюванні на цукровий діабет такий кульбабовий мед можна споживати. Звичайно, не по склянці, а по ложечці, по чайній ложці тричі на день. Смакота і в той же час це є уже ліки. Далі ми можемо робити також і відвари, і настої, але з якоюсь метою. Якщо шлунок працює нездало, тобто не виконує свою функцію, їжа не притравлюється в шлунку, потрапляючи в шлунок, вона відчуває, що немає сили в шлунках, немає там нормальної секреторної діяльності і немає кислотності.
І їжа бродить, псується. І замість того, щоб організм забирав нормально поживні речовини, вітаміни, мікроелементи, біологічно активні речовини, то із зіпсованої їжі у нас отримуються для організму лише отрути, лише токсини. І бідна печінка нещасна, вона повинна ті токсини всі знешкодити і вивести з організму. А вона так стомилась, вона вже сама збільшена, налита кров'ю, і вона не може цього робити. І ось тоді починаються висипи на шкірі. Ой, лишенько, висипи на шкірі. І здебільшого, і найчастіше це вони бувають на обличчі, особливо у молоді. І ходить молода людина до косметологів, до лікарів і просить в аптеки, магазини, і просить, дайте мені якісь мазі для того, щоб зробити моє обличчя чистим. І ніхто не може нічого придумати, тому що мазі тимчасово загнали всередину ті висипи, а потім вони знову і знову з'являються. І що ми тоді радимо молодій людині? А також радимо шукати в природі, шукати ті напої, настої. І ось, а що ж із їжі? Якщо навіть людина вживає ліки, то без дієти ніколи обійтися не можна. Чим же відновити шлунок? Чим же його протонізувати? Якої ж наснаги, як йому додати наснаги, щоб їжа вся перетравлювалась? А ми знаємо, що в городі у нас є такий смачний овоч, як капуста. Я його приховала, цей овоч. Ось він, капусточка. Білокачанна капуста. Молода, зелена, соковита, смачна. Капуста тонізує шлунок. І ось можна із капусти робити салати смачні. А якщо до капусти та ще додати ще один секретний овоч, про який ви можете лише здогадатися, а я вам його покажу. От такий, як цибулька. Якщо цибулю додати до капусти, то шлунок буде працювати. Все буде, як казав один чоловік, навіть гвіздки буде перетравлювати, якщо вони смажені. Ну, це так образно. Але взагалі шлунок буде працювати нормально, печінка буде здорова, та ще й підшлункова залоза аж ніяк не буде хвора. Тому що вона буде виробляти і ферменти, закидаючи їх сюди в 12-палу кишку, щоб їжа перетравлювалась, і будуть внутрішні острівки підшлункової залози виробляти гормони. І ось тоді Це надійна профілактика цукрового діабету. А починається звідки? З ротової порожнини. Щоб людина споживала смачну їжу, корисну і нормально скомпоновану, для того, щоб працювали всі органи травлення, допомагаючи один одному. І відтак не буде проблем з кишківником, не буде закріпів, не буде токсини, токсини не будуть збиратись в організмі і шкодити організмові. Ось саме так. Тож зелень така, як капуста, цибуля, кульбаба, а до салату з капусти хіба ж ви не додасте кропу? Який же тоді той салат буде? Він не буде настільки духмяним, апетитним і корисним, якщо додати кріп. Якщо у дитини хворий шлунок, якщо у дитини болить животик, вона спати не може, то що ми робимо? Ми робимо кропну водичку із кропу. Частіше із насіння, але ж обов'язково додаємо до раціону харчування і дитини, як і дорослій людині, кріп. Запашний, зелений, смачний кріп. Кропом ми лікуємо багато захворювань. Кріп лікує, наприклад, серце хворе, стенокардію, кріп лікує очі хворі, катаракту. І до кропу можна також додати петрушку, можна додати до салату інші овочі, які ми споживаємо для того, щоб весь шлунково-кишковий тракт був нормальний, працював нормально. Салати, а особливо на початку літа, навесні, коли збіднів організм на вітаміни, на мікроелементи, то люблять господині готувати салат, так би мовити, асорті. Чим більше овочів, корнеплодів, зелені надходить до салату, вважається тим краще, тим смачніше і корисніше. Бо ж звикли ми бігати, шукати імунітет, щось для імунітету. Прибігає в аптеку мама або бабуся і каже, так хворіє дитина, так хворіє дитина, дайте щось для імунітету, тому що лікар сказав, що ослаблений імунітет. І тоді хочеться спитати маму і бабусю, а де ж той імунітет знаходиться? А від чого ж він залежить? Від тієї пігулки, що вам дадуть в аптеці, чи від того продукту, який вам дадуть в магазині? Імунітет залежить на 85% від того, як працює ваш, правильно, шлунково-кишковий тракт, як працює Шлунок, печінка, підшлункова залоза та ще й кишківник. От від цього на 85% залежить імунітет. Ну і, звичайно, від судин, від нервової системи. Але ж починається травлення, не забувайте, з ротової порожнини. Якщо ви ретельно пережували їжу 33 рази в роті, ніколи не забуваючи про те, що в шлунку зубів нема. І треба ретельно пережувати їжу в ротовій порожнині, щоб вона змочилась слиною, щоб всі рецептори в роті, в ротовій порожнині відчули ту смакоту. Які мудрі українці! Як вони гарно говорили, коли приходять, а людина їсть або пригощають людину, то завжди що бажають? Смачного, смачного. Бо лише, нагадуючи про те, що лише пережовуючи їжу, ви відчуваєте смак. Тільки в ротовій порожнині ви можете відчути смак їжі. Якщо вже їжа потрапляє в шлунок, якщо ви її проковтнули, то ви й забули, який то був смак. Отже, пережовувати їжу треба смакувати. І тому ми бажаємо один одному смачного.
На цьому наша передача закінчена. Сподіваюся, було цікаво. Слідкуйте за програмою, не пропускайте наші передачі, і ви дізнаєтеся ще і ще багато чого цікавого. А зараз я прощаюся з вами. Чекаю ваших дзвінків і до зустрічі в ефірі.